Перше послання до Солунян святого апостола Павла. Глава перша. Павло і Силуан і Тимофій, церкві Солунській в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи про вас у молитвах наших, безперестанно пам'ятаючи про ваше діло віри і труд любови, і терпіння уповання на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи обрання ваше, улюблені Богом браття. Тому що наше благовістування у вас було не лише у слові, але й в силі, і в Святому Дусі, і з багатьма свідченнями, як ви самі знаєте, які ми були між вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господові, прийнявши слово при багатьох скорботах з радістю Духа Святого, так що ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та Ахаї. Бо від вас рознеслося слово Господнє не тільки у Македонії та Ахаї, але й в усякому місті пройшла слава про віру вашу в Бога, так що не треба нам говорити про це. Бо вони самі звіщають про нас, яким був наш вхід до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити Богові живому і істинному, і чекати з небес Сина Його, якого Він воскресив із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву.